Всім привіт! Мене звати Софія, і в цьому відео я вам розповім про ситуації, в яких я не дотримуюся часів носіння корсету, не ношу його вночі або взагалі не ношу. Скажу вам по секрету, іноді декілька днів. По-перше, коли в мене болить живіт. Я думаю, дівчата розуміють, про що саме я кажу. Так зазвичай перші 2 дні або один. Тобто я можу спати без корсета і вдень ходити теж без нього, так як я і так вночі прокидаюся, а з ним взагалі нереально в ці дні. Також, звісно, це відео не про це, але я додам, що гімнастику шрот перший день я теж не виконую, а в наступні не роблю тільки вправи на прес. Звичайно, так не у всіх, і деякі можуть вільно носити корсет і не відчувати ніякого дискомфорту, а також робити повністю зарядку. Але я скільки не пробувала, в мене так не виходить, у всіх все індивідуально. По-друге, на морі, не тільки в Україні, але й за кордоном. До цього пункту відноситься і відпочинок біля басейну, і в санаторії. Коли дуже важко виношувати корсет через те, що ти постійно в купальнику і в номері буваєш тільки увечері. Тобто на такому виді відпочинку я зазвичай тільки спала в корсеті і в жару, якщо ми заходили в номер, то ще вдень носила, але все рівно не стільки, скільки мені потрібно. І ще такий нюанс, що там дуже важко скрити корсет. Тобто ти не хочеш, щоб його побачили, але скрити його нереально, особливо в дуже теплих і жарких країнах. Тому так і виходить, що ти тільки спиш в корсеті і тільки в номері в корсеті, але ж ти не цілий день сидиш в кімнаті, а більше часу проводиш на вулиці. Ну, якщо чесно, я ще не бачила людей, які реально виношують корсет в таких місцях. Бо це ж не Карпати, де просто щось одягнеш наверх і все. Хоча там теж важко, особливо якщо ти захочеш там піднятися на гору. І так тяжко, так ще й додається вага корсету. Про наступну ситуацію я розповідала в минулому відео, але скажу ще раз. Це коли корсет поламався, а точніше лямка на корсеті. Сталося це так, що я попросила папу застібнути корсет, так як раніше мені було важко його застібати перед сном. Він, мабуть, сильніше потягнув і лямка одірвалася. Так як був уже вечір, то віднести в ремонт його можна було тільки вранці, тому ту ніч я провела без корсета, а потім ще вранці, так як Корсет ми віднесли в ремонт, а після його не можна було носити ще 2 години. Четвертий пункт. Я, правда, не знаю, чи була така ситуація. Він трохи схожий на перший. Це коли ви хворієте, у вас температура або болить щось. Ви можете зняти корсет хоча б на пару днів, поки вам не стане краще. Але те, що я точно пам'ятаю, то трапилася деяка ситуація у школі. Коли в мене почала боліти або крутитися голова, я сходила в медпункт і мене відпустили додому. Правда, в той момент я не знімала корсет, а просто трохи приспустила його. Але на майбутнє я все ж таки порекомендувала би зняти корсет. Якщо вам цікаві ідеї, де можна залишити корсет у школі або універі, пишіть у коментарях. І хочу додати п'ятий пункт, з яким, я думаю, багато хто зіткнувся з початком війни, це виїзд за кордон. Спитаєте, що тут такого? Звісно, про цю поїздку я думала розповісти в іншому відео, але коротко все ж таки розповім. Через тиждень після повномасштабного вторгнення армії РФ в Україну ми вирішили поїхати в Німеччину на машині. Так як їхали ми разом з родичами 4 доби, то в машині було тісно сидіти. І, можна сказати, я була весь цей час без корсету, так як було дуже незручно і дискомфортно. Одівала я його тільки на ніч, коли ми в когось зупинялися. І коли ми приїхали вже за кордон, тобто в Німеччину, туди, куди й планували, то там, поки я привикала, я теж була без корсету, так як було дуже незручно. Це був найдовший термін, коли я ходила без нього. Довшого навіть і не було. Якщо вам цікаво, з якими трудностями я там зіткнулася і як їх здолала, то ставте лайки. Ось такі моменти я не дотримуюся режим носіння корсету. Всі, мабуть, думали, що я постійно ношу корсет, скільки мені потрібно, але це не так. Бо всі ми люди, і у всіх бувають різні ситуації в житті, коли потрібно походити без корсета, або мені так хочеться, бо не всі ці ситуації будуть зрозумілі всім, так як деякі продовжують ходити в корсеті, а я так не можу і знімаю його. Я це відео зняла, щоб всі розуміли, що такі ситуації і моменти в житті теж бувають. Дякую за перегляд. Не забувайте підписуватися на канал. І до зустрічі в новому відео. Пока-пока!